Прокидайся, війна почалася.
Ми почули ці моторошні слова рано вранці, 24 лютого. Для нас всіх це було вперше. Ніхто не знав, що робити, куди бігти і що ж буде далі. Разом з першою повітряною тривогою війна стрімко увірвалася в життя кожного з нас і повністю змінила його.
24 лютого ровно в 5 годин мені зателефонували і сказали, що нас бомблять. Почалася війна.
Чоловіку позвонили, в 5 утра позвонили. І сказали, що почалося.
Мене папа розбудив. Він сказав: "Вставай, війна почалась".
Прокинулась і почула звук сирени, і я злякалась дуже сильно, я не розуміла, чому, як.
Тривога була за себе, за рідних, за країну.
Навіть 22 числа ми були ще в Києві, я бачила вже військову техніку, але не думала, що почнеться війна.
Як ми вік прожили і не думали, що в такому возрасті нам прийдеться ще й за війну думати.
В такій цивілізованій європейській країні, в центрі Європи, таке горе случилось з усіма.
Трохи оговтавшись, ми сподівалися, що війна триватиме лічені дні, та лютий 22-го року триває вже 12 місяців. Навіть погода така ж сама, як і торік. Проте ми змінилися. 365 днів, щогодини, щосекунди вся Україна чинить супротив окупантам. І кожен з нас робить свій внесок у перемогу. З першого дня війни ми йшли до військкомату, здавали кров, варили їжаки, готували коктейлі Молотова, набирали пісок в мішки для зведення укріплень, ставали чергувати на блокпости, приймали, розміщували, годували переселенців. Від історії людей, які, рятуючись від війни, зупинялися в нашому місті, холонула кров.
Наши воины держатся, ну, оборона идет, слышно, стреляют, танки иногда в город проходят, но с неба нас просто уничтожили, бомбы скидывают.
Мы остались без всего. Ну это все херня, там столько людей погибло, просто в мясо сносят.
На щастя, ворог не дійшов до Кременчука, тож міська влада кинула всі сили, аби перетворити Кременчук на гуманітарний хаб. З перших днів війни тисячі переселенців щодня прибували в наше місто. Тисячі кременчужан їм допомагали продуктами харчування, постільною білизною, речами особистої гігієни, житлом, медичною та психологічною підтримкою.
Я из Северодонецка, который разрушен практически полностью. Я хочу вам выразить свою благодарность.
Спасибо, не надо.
От того, что Вы кормите нас.
Делаем просто свою работу.
Такая поддержка из-за того, что есть еще гуманитарка, благодаря вам.
Водночас всі масово стали волонтерами, аби не перейматися війною, робили все, аби вона скоріше закінчилася.
Я працювала волонтером, допомагала країні, варили їжі, збирали Помощь, що могли, то і робили для нашої армії, для нашої країни, для наших людей. Особливо для переселенців, які з маленькими дітками залишили свої домівки і були вимушені до нас переїхати.
Іноземні друзі надсилали нам фурами гуманітарні вантажі. У той же час ми тоннами видавали продуктові пакунки потребуючим, масово ремонтували приміщення для надання тимчасового житла і безупинно допомагали військовим особистими донатами та мільйонами з міського бюджету, машинами, спецспорядженням, їжею, дитячими малюнками.
Ми чуємо навіть в бомбосховищі, як вибухи. Слава нашому ППО, яке нам допомагає.
Так сьогодні, наприклад, була сирена, да, і ми не знали, як що буде. Дякую хлопцям і за те, що ми просинаємося і просто живемо в себе вдома.
Всі ж чекали, чим це обернеться воєнні дії. Перемоги якось вдохновляли.
Верим, что победа за нами, вот чуть-чуть осталось.
Чорний день Кременчука, 27 червня, коли рашистська ракета обірвала життя двох десятків людей. У числі невинно убієнних були наші родичі, друзі, знайомі. Невимовний біль, трагедія, яку не забути ніколи. А ще окупанти зруйнували вщент єдиний в Україні нафтопереробний завод і ТЕЦ, яка обігрівала оселі городян. Проте страшні сподівання на люту зиму у Кременчуці не справдилися. Міська влада у рекордні строки реалізувала проєкт розгалуження системи опалення. Загартовані війною, ми успішно пережили блекаут, запустили роботу пунктів незламності, підготували незламомобілі. Завдяки міжнародним зв'язкам отримали сотні потужних генераторів для підприємств критичної інфраструктури. Цей рік війни для Кременчука можна вимірювати по-різному. Можна у загиблих героях, наших кременчужанах, які поклали своє життя за батьківщину. І це непоправна втрата для кожного з нас. А можна й у посмішках на обличчях малечі, яким волонтери намагаються повернути втрачене у війні дитинство. Хіба ж можна перемогти українців, коли всі допомагають всім, а особливо військовим, коли старенький дідусь передає власну машину для Збройних сил України, бабуся тремтячими руками плете маскувальні сітки, жінка пече пиріжки на фронт, а діти відрізають власне волосся, плетуть браслети, заробляючи тим самим кошти на потреби захисників. Кожен, хто вижив і пережив цей рік, став сильнішим. Тож ми і далі не здамося і робитимемо все, щоб здобути нашу перемогу. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.